Дощі, тумани та вітер. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Прогноз погоди на три дні з десятого по дванадцяте жовтня. Погода в Україні обіцяє бути хмарною та вологою. Атмосфера осені повністю запанує над країною. Повсюди очікуються дощі різної інтенсивності, які місцями чергуватимуться з короткочасними проясненнями. Вночі та вранці можливі тумани через підвищену вологість повітря, що знижуватимуть видимість на дорогах. Середньодобова температура становитиме плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, а вночі відчуватиметься осіння прохолода від чотирьох до десяти градусів тепла. Вітер матиме північно-західний, західні напрямки і подекуди прискориться до семи-восьми метрів за секунду, що додаватиме відчуття холоду. Спостерігається підвищення рівня води у річках. За даними погодніка, у басейні Південного Бугу очікується підйом рівнів води на нуль цілих три десятих метра над поточними позначками, без негативних наслідків. Температура повітря поступово знижується, а це означає, що опалювальний сезон не за горами. Зазвичай його починають тоді, коли протягом трьох діб середньодобова температура тримається на рівні плюс вісім і нижче. Щоб комфортно дочекатися опалення, варто підготуватися заздалегідь, перевірити утеплення вікон і дверей, підготувати теплий одяг і ковдри. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте погоднік на свій телефон. Погода десятого жовтня, п'ятниця. На заході хмарність і дощ пануватимуть цілий день. Сухих моментів не передбачається. Нічна температура повітря плюс п'ять, плюс сім. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю небо залишатиметься похмурим, місцями йтимуть дощі. Вночі коливання температури від плюс шість до плюс дев'ять. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, західний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду.
У північних областях день обіцяє бути вологим і похмурим. Хмари та дощ стануть постійними супутниками. Нічна температура плюс шість, плюс вісім. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Швидкість західного, північно-західного вітру від двох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю в столиці йтиме дощ. Вдень до тринадцяти градусів тепла, вночі до плюс восьми. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю очікується хмарна погода з періодичними дощами. Після заходу сонця від плюс вісім до плюс одинадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до комфортних плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, західний подекуди прискориться до семи метрів за секунду. На сході, як і в інших регіонах, теж не минеться без дощу. У ніч на п'ятницю від семи до дев'яти градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську до плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер західний, південно-західний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода одинадцятого жовтня. Субота. На заході дощова погода продовжиться. В нічні години від восьми до десяти градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний з поривами до шести-семи метрів за секунду. У центрі України в суботу дощі накриють регіон зранку й до вечора. Сухо буде лише у Вінниці. Вночі від плюс шість до плюс дев'ять. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах температура підніметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний від двох до шести метрів за секунду. У північних районах очікується прояснення, що чергуватимуться з періодичними дощами. У нічний період від п'яти до семи градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, його швидкість від двох до семи метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні розпочнуться дощем та можливими проясненнями. Вночі до плюс шість, вдень до дванадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. На півдні України в суботу хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Регіон накриють дощі. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс дев'ять.
В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від тринадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-західний з поривами до семи-восьми метрів за секунду. Східний регіон в суботу щедро накриє дощем. З настанням ночі від плюс п'яти до плюс дев'яти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Швидкість північно-західного, південно-західного вітру не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода дванадцятого жовтня. Неділя. На заході інтенсивність дощу зменшиться, але повністю він не мине. Вночі температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс дев'яти. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Вітер західний, північно-західний від двох до семи метрів за секунду. У центрі України в неділю час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари, дощитиме лише у Вінниці. Нічна температура повітря плюс сім, плюс дев'ять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Швидкість північно-західного, західного вітру не перевищуватиме шести метрів за секунду. На півночі в неділю хмари частково закриватимуть сонце, подекуди йтиме дощ. В нічні години коливання температури від плюс чотирьох до плюс семи. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від трьох до семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В нічні години до плюс шість, вдень показники температури підвищаться до тринадцяти градусів тепла. Швидкість західного вітру не більше трьох метрів за секунду. У південній частині України в неділю очікується мінлива хмарність, у Запоріжжі та Сімферополі йтиме дощ. У нічний період від плюс восьми до плюс дванадцяти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля, що є доволі комфортними показниками для осені. Швидкість західного, північно-західного вітру від чотирьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні наприкінці тижня очікується хмарна погода з незначними проясненнями та дощами. Нічна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер західний від двох до шести метрів за секунду.
Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. У найближчі три дні геомагнітна активність поступово зростатиме. У п'ятницю очікується незначна магнітна буря силою до двох балів, вона майже не впливатиме на самопочуття. В суботу інтенсивність коливань впаде до нуля. В неділю ситуація зміниться, активність підвищиться до чотирьох балів. Багато людей можуть відчути втому, головний біль, дратівливість або перепади тиску. В такий день варто більше відпочивати, пити достатньо води, уникати перевтоми та обмежити вживання кави і алкоголю. Корисними будуть легкі прогулянки на свіжому повітрі, спокійна музика та повноцінний сон. Вони допомагають стабілізувати стан нервової системи. А щоб бути в курсі різких змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодніка та підписуйтесь на наш канал.